Чим займаються студентки у вікно між парами? Правильно, ідуть у новий заклад. І сьогодні ми побували у закладі «Фішка». Допоки ми чекали замовлення, мені принесли мохіто, і ви просто подивіться на цю неймовірну подачу страв. Правда, у Запоріжжі настільки кльової подачі страв я ще не бачила. І давайте подивимось, що ж ми все ж таки з подругою замовили собі. З незвичайних позицій Поля замовила собі суші піцу з морепродуктами. Ви просто подивіться, як же вона апетитно виглядає. У свою чергу я теж замовила дуже оригінальну штуку, це рол-дог з лососем, і повірте мені, цей рол-дог буде смачніше будь-якого хот-догу. Також Поліні принесли тигрові креветки у вершковому соусі. І клянусь вам, якби не непереносимість лактози, я б теж із задоволенням насолодилась би цією стравою. Ну це просто смакота, чи не так? Мені принесли боул креветка авокадо, і хоча я не люблю креветки, від цього боулу я була в захваті. Також з напоїв нам принесли гранатове мохіто, і повірте, це один з найкращих мохіто у вашому житті. Після трапези вирішили взяти з собою рол-доги.